Участь в урочистостях з нагоди професійного свята у Дубенському замку взяло більше двох десятків працівників телебачення та радіо з усієї області. Спочатку для усіх їх провели півторагодинну екскурсію музейним комплексом. Гості Дубенського замку відвідали каземати, виставку знарядь для катувань часів інквізиції та експозиції у палаці Любомирських. За словами заступника голови обласної державної адміністрації Олексія Губанова, місце для нагородження працівників радіо та телебачення обрали не випадково.
Дуже бажано, щоб увага телебачення дійсно була направлена на популяризацію найцікавіших об'єктів Волині туристичної, зокрема і Дубенського замку.
Грамоти та нагрудні знаки від обласної адміністрації отримують троє працівників обласної державної телерадіокомпанії – інженер Олександр Бондарчук, режисер Олександр Стратонов та телеоператор Сергій Савта. Подяки нашим колегам, водію Ігорю Костюку, оператору радіомовлення Анні Биковій, оператору комп'ютерного монтажу Наталії Ковальчук та музичному редактору Рівне еф ем Дмитру Кащеєву вручає керуючий справами обласної ради Микола Яцюк.
Сьогодні і у державі, і в суспільстві роль засобів масової інформації і зв'язку е, має велике значення. Перш за все, що ви доносите до людей, до органів влади ті проблеми, які існують в суспільстві.
Втім, окрім позитиву, у переддень професійного свята згадують і про проблемні питання. Так, із переходом від аналогового до цифрового мовлення змогу дивитися місцеві телеканали може втратити частина жителів області.
Є проблема – це забезпечення цифровим телебаченням південної частини нашої області. Це найбільш, густо, як ви знаєте, густонаселена частина. І от якраз частина Дубенського району, частина Млинівського, частина Демидівського і весь Радивилівський район попадає в зону білої плями. Якщо буде виключено аналогове телебачення, тобто тут телебачення бути не може.
Втім, як сподівається Дмитро Тарасюк, вже наступного року проблему доступу півдня Рівненщини до місцевого Т Б та радіо вдасться вирішити. Це стане можливим завдяки зведенню у Демидівці передавальної вежі. Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».